Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Планета Kids. І сьогодні ми поринемо у чарівний світ казок. Я так рада бачити вас усіх тут. А ви любите казки? Напевно, кожен з вас має улюблену історію. Сьогодні я розповім вам одну з моїх улюблених казок – «Чарівна паличка». Жила була маленька дівчинка Оленка. Вона була дуже доброю та щирою, завжди допомагала своїм друзям та сусідам. Одного дня під час прогулянки в лісі вона знайшла чарівну паличку. Кожне бажання, яке вона загадувала, здійснювалося. Спочатку Оленка згадувала маленькі бажання – нову іграшку для молодшого братика, смачні цукерки для своїх друзів. Але одного разу, коли в її селі закінчилися запаси води через сильну засуху, Оленка вирішила загадати велике бажання. Вона попросила паличку принести дощ. І сталося диво. Над селом почався теплий літній дощ, який врятував урожай і приніс радість всім мешканцям. Але одного разу паличка зникла. Оленка дуже засмутилася, бо вже звикла до того, що може виконувати бажання. Вона пішла до лісу, де знайшла паличку, і зустріла там старого мудрого чоловіка. «Чому ти сумуєш, дівчинко?» – запитав він. «Я втратила чарівну паличку», – відповіла Оленка. «Тепер я не зможу допомагати своїм друзям і близьким». «Не турбуйся, Оленко», – сказав старий. «Ти завжди мала велику силу в собі. Чарівна паличка лише показала тобі, що ти можеш зробити багато добра без неї. Вір у себе і свої можливості, і ти побачиш, що справжня магія всередині тебе». Оленка повернулася додому з новою вірою в свої сили. Вона продовжувала допомагати всім навколо, але тепер робила це своїми силами і своєю добротою. І всі навколо стали ще щасливішими, бо знали, що справжня магія – це добро і любов.
А тепер, дорогі слухачі, хочу поділитися з вами цікавинкою. Чарівні палички часто асоціюються з казковими історіями. Але чи знали ви, що вони також мають своє місце в історії магії і навіть у реальних ритуалах? Наприклад, Древній Єгипет. Жерці у стародавньому Єгипті використовували спеціальні магічні палички, які називалися ва. Вони вірили, що ці палички допомагають їм спілкуватися з богами і виконувати священні ритуали. Кельтські друїди. У кельтській міфології друїди використовували чарівні жезли, зроблені з священних дерев, як от дуба. Ці жезли допомагали їм контролювати погоду, зцілювати людей і передбачати навіть майбутнє. Сучасна культура. Сьогодні чарівні палички широко використовуються в літературі та кіно. Наприклад, всі ви пам'ятаєте та знаєте, у серії книг про Гаррі Поттера кожен чарівник має власну паличку, яка є відображенням його особистості і магічних здібностей. Науковий факт. У природі існують рослини, які вважаються чарівними завдяки своїм цілющими властивостями. Наприклад, рослина звіробій. Традиційно вона використовувалася як засіб для лікування ран і поліпшення настрою. Міфологічні істоти. У багатьох міфах і легендах феї та ельфи використовують чарівні палички для створення магічних заклинань і допомоги людям. Наприклад, в англійських народних казках фея хрещена використовує чарівну паличку, щоб перетворити гарбуз на карету для попелюшки. Ці приклади показують, як ідея чарівних паличок переплітається з культурою та історією різних народів, підкреслюючи нашу споконвічну віру в магію і чудеса. Це додає додаткового чарівного відтінку до нашої казки про Оленку і її чарівну паличку, роблячи її ще більш цікавою та захопливою.
З кольорових папірців я складаю листа, чорним кольором я намалюю кота, а зеленим дерева, що ростуть просто неба, і над ними хмаринки, і білі сніжинки, що падають взимку, як святкові листівки до тебе. Не забувай про мене, не забувай, сонечком я до тебе.
Не забувай, не забувай про мене, піснею я до тебе, не забувай про мене. З кольорових папірців я складаю листа, і розвіється снігом вся твоя самота. Фотографію щиру додам ще і дивом розмалюю мрійливі слова. Хай буде щасливим Різдво, ла-ла-ла, вже йде коляда. Не забувай про мене, не забувай, сонечком я до тебе, ти лиш згадай. Не забувай про мене, піснею я до тебе, не забувай про мене. Не забувай про мене, не забувай, не забувай про мене, не забувай. Не забувай про мене, не забувай, не забувай про мене. Не забувай про мене, не забувай, сонечком я до тебе, ти лиш згадай. Не забувай про мене, піснею я до тебе, не забувай про мене.
Тепер, коли ми почули цю чудову казку, давайте трохи подумаємо про те, що вона нас вчить. Як ви думаєте, чому Оленка була такою особливою дівчинкою? Так, вона була доброю, щирою, завжди готовою допомогти іншим. А що б ви зробили, якби у вас була чарівна паличка? Напишіть свої думки в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Оленка показала нам, що справжня магія не в чарівних паличках, а в наших серцях. Ми всі можемо творити чудеса, допомагаючи іншим, підтримуючи друзів і близьких. І це набагато важливіше, ніж будь-які чарівні здібності. А ще я хочу вам нагадати, що допомога і доброта роблять наш світ кращим. Чи є у вас історії про те, як ви допомагали комусь? Можливо, ви допомогли мамі по господарству або підтримали друга у складний момент. Поділіться своїми історіями у коментарях, і ми разом порадіємо вашим добрим вчинкам.
На цьому наша казка завершується, але я сподіваюся, що вона залишиться у ваших серцях. Пам'ятайте, що кожен з вас може бути маленьким чарівником, творячи добро кожного дня. Дякую, що були зі мною сьогодні, і до нових зустрічей на каналі Планета Kids.